Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Вітаю! 14 жовтня – свято Покрови Пресвятої Богородиці. Цей день у календарі тісно пов'язаний з українською історією. Ця історична традиція вшанування українського війська, День українського козацтва, День створення Української повстанської армії, який цього року виповнюється 80 років, День захисників та захисниць України. Наша історія – це історія народу мужнього, що віками виборював свободу для себе та майбутніх поколінь. Козацтво – це символ свободи і гордості. Славетні українські козаки стали прикладом незламності та сили духу нашого народу. Козаки вважали Пречисту Діву Марію своєю заступницею та непохитно вірили, що Пречиста Діва Марія оберігає їх від лиха та підступного ворога. Славу козацтва на початку ХХ століття перейняли українські січові стрільці. Їхнє формування також відстоювало незалежність України. Українську повстанську армію називають спадкоємицею козаків та предками Збройних сил України. Єдина армія, що воювала в часи Другої світової війни за незалежність України. Метою Української повстанської армії була самостійна, соборна, незалежна Україна. Вона вела боротьбу проти нацизму та більшовизму. Найвідомішим командиром з 1943 по 1950 роки був Роман Шухевич, який, як гідний лицар, загинув у бою за незалежну Україну. В Українській повстанській армії воювали представники багатьох національностей. У різні часи Українська повстанська армія нараховувала до 400 тисяч чоловік. Офіційним маршем вважалася пісня «Ой у лузі червона калина».
Коли фронт перемістився на захід і вслід за військами прийшли загони НКВС, вони відразу розпочали боротьбу з націоналістичними формуваннями. Найбільша битва відбулася у квітні 1944 року біля села Гурби на Рівненщині. Повстанці в цій битві втратили 2000 чоловік і 1500 потрапили в полон. Тільки деяким загонам вдалося вирватися із оточення. Проте основна боротьба між Українською повстанською армією та радянськими військами тільки розгорталася. Прикладом цього можемо побачити бій у Рушорі, коли загін повстанців знищив більше 300 енкаведистів. Українські повстанці зробили все можливе, щоб вибороти свободу, але ворог виявився сильнішим. І ось на початку третього тисячоліття українцям доводиться знову проливати кров, щоб зберегти соборну українську державу. Цим найбільше займаються Збройні сили України. Але всі ми мусимо прикластися до того, щоб їм допомогти, кожен на своєму місці. І ми мусимо вірити, що Україна буде, Україна є, Україна відродиться. Слава Україні!
Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Тихо на дворі, та тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мам, я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі вже промайнув. Прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, ну і вже не видав батько змучений. Сам торує шлях, по ньому мав іти. Син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі Тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа мам. Я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україно!
Україно!
Свята мати герой!
Свята мати герой!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була граніт!
Щоб віра моя була граніт!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україна!
Смерть ворогам! Понад усе!
Україна!
Понад усе!